Кам'янчани вирушають на всеукраїнські змагання з тхеквондо та велокросу. Збірна з тхеквондо відстоятиме честь громади на чемпіонаті України серед юніорів, юнаків і загальнонаціональній гімназіаді. А на Кубку з велокросу місто представить команда ДЮСШ чотири. Традиційно громадська організація «Бджола» підтримує та проводжає на змагання спортсменів, які тримають звання Кам'янського як найспортивнішого міста країни. На зустрічі побували й команди міської інформаційної служби, поспілкувалися із спортсменами та дізнались, які в них емоції напередодні важливих змагань.
Спортсмени Кам'янського продовжують прославляти місто далеко за його межами і вирушають на чемпіонати України з двох видів спорту – тхеквондо та велокросу. Під час зустрічі у форматі прес-конференції голова обласної територіальної організації політичної партії «Бджола» Олександр Лукашов підтримав молодь, а також вручив грошові сертифікати від громадської організації «Бджола», які дозволять покрити витрати на проїзд і проживання на час змагання.
Вже традиційна зустріч з нашими спортсменами, які їдуть представляти наше місто на всеукраїнські змагання. Від ГО «Бджола» вручили сертифікати, які нададуть змогу оплатити проїзд та проживання нашим спортсменам. Окрема подяка міському голові Андрію Білоусову та керівнику управління молоді та спорту Коряку Едуарду за всебічну підтримку спорту в нашому місті.
З початку року спортсмени Кам'янського здобули багато нагород, адже всебічна підтримка міської влади, тренерів та батьків дає усі можливості для саморозвитку. Тхеквондисти міста славляться своїми здобутками, не відстають від них велосипедисти, які також націлені повернутися із перемогою. Спортсмени завітали на захід зі своїми тренерами та головами федерації міста.
Тхеквондо у нас представлено трьома школами. Це перша, третя, четверта, голови федерації Олександр Кірпа і Федоренко Сергій, це тренер ДЮСШ номер чотири, теж голова федерації велоспорту нашого міста, вирушають на змагання. Ми все робимо для того, щоб вони вирушили на ці змагання, щоб вони підготувалися. Тримаємо свій спортивний фронт. У нас дуже багато досягнень уже в першому кварталі.
З двадцять четвертого по двадцять шосте березня в Черкасах відбудеться Кубок України з велокросу, а змагання з тхеквондо з двадцять третього по двадцять шосте березня в Луцьку. Молодь неабияк готувалась до цих змагань. Попри усі труднощі, пов'язані з війною, вони готові гідно представити місто та повернутися з численними нагородами.
Я, звісно, дуже хвилююся, але сподіваюся на дуже гарний результат, бо ми готувалися досить довго. У нас зараз буде проходити третій, третій тур чемпіонату України, і я вже виграю на два очки, я поки що на першому місці. Сподіваюся, що на ньому і залишусь. Я дуже хочу подякувати місту за те, що вони нас підтримують, бо це зараз дуже важливо, хоч час і важкий час, але ми повинні наш город показати з кращої сторони.
Перед змаганнями завжди є позитивні емоції, тому що це в першу чергу чудовий досвід, який треба цінувати. Всі наші спортсмени готові майже на всі сто відсотків. Будемо сподіватися на гарний результат. Їдемо ми в місто Луцьк, це Волинська область. Будуть проходити чемпіонати України серед молодших юнаків, юнаків та юніорів, а також буде п'ята літня гімназіада серед кадетів. Висловлюю велику вдячність громадській організації «Бджола» за велику підтримку, тому що це є велика необхідність нам, як спортсменам, як тренерам.
Віримо в наших спортсменів та зичимо їм перемоги. Ви наша гордість.